Друзі, всім величезний привіт! H and M. Сьогодні багато буде новиночок, так що залишайтеся зі мною. Хто не дивився моє минуле відео з H and M, а той не побачив ось таку блузу в такому красивому принту з легкої тканини в білому кольорі і в синьо-кабальтовий принт вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це віскоза в складі. Подивіться, які рукавчики розкішні. Колекція дуже красива цьогоріч, ну, вона доповнюється постійно новиночки, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Така ще вільна спинка є. Бачите, рукавчики призібрані. Красива блуза. Нагадую, склад віскоза, основна частина вісімдесят дев'ять відсотків, лише одинадцять відсотків поліестеру. Поруч ще є блузи в білосніжному кольорі. Теж дуже красива, застібається на гузички. Пройма рукава приспущена, призібрана тут на гумці. І написано, що це а, чистий льон. А, ну, так пишуть, можливо, там якась частинка, якийсь відсоток льону, а можливо і все льон. Зараз будемо дивитися. І ціна вісімсот сімдесят дев'ять гривень. В складі п'ятдесят чотири відсотки льону і сорок шість відсотків віскози. Поруч широкі джинси з таким низом, як за воротами, висока посадка. Більше нагадують такі вкорочені джинси. І їхня ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ідеально підійдуть чи до тієї білої блузи, чи до синьо-кабальтової з білим принтом. Джинси якісні в H and M. І можна собі придбати до джинсів ось такий в'язаний кардиган з акцентними гудзичками. Гудзички з якорями, з такими з короною, з гербами, тобто такі з геральдикою. Красивий кардиганчик, якісний. Відчувається, що є акрил, можливо, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І склад сто відсотків поліестер. Також є базові тренчі, вони в коліно, в довжині міді, на мідаксі недовгі, біло-кремовий колір, біломолочний, і вони з такої тканини. Мені нагадує креповий трикотаж чомусь. Цей тренч, якби не з такої, як з плащовки, що ми привикли. Він такий більш літній, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, немала ціна для нього.
Якість хороша. Ну і за того, що якість хороша, то ціни, відповідно, не є такими дешевими. Хоча H and M вважається мас-маркетом, це не є дорогий бренд для європейців. Зараз я покажу, скільки це в єврах коштує. Коштує п'ятдесят євро, і для жителя Австрії чи Німеччини це не є велика ціна, п'ятдесят євро, це посидіти в ресторані, попити каву, ще з чимось, і буде п'ятдесят євро. І склад дев'яносто три поліестеру, сім еластану. Тобто це немає тут нічого натурального, а такий еластичний, щільний трикотаж. А тут ще краса є, неймовірна. Будемо зараз дивитися. Вау! Яка красива сукня легка. Вона з уборочкою. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ціна не є дорогою. А, або двадцять євро, що говорить про те, що дійсно це мас-маркет. А двадцять євро сукня. Якби, а якість дуже хороша в H and M. Які рукавчики широкі. двадцять євро. Неповне, <laughs> навіть без одного євроценту. Ось така сукня. Ну, красива, красива сукня. Майже донизу застібається на гузочки до уборки. І це стовідсоткова віскоза. Можна брати за двадцять євро, а коли зарплата дві-три тисячі євро, то двадцять євро ні про що. Подивіться, які малі гузички. вісімсот сімдесят дев'ять гривень, нагадую. Хто в Польщі, це вісімдесят злотих, або двадцять євро, або хто в Болгарії тридцять п'ять левів і так далі. Хто в Румунії там сто леїв. Позаминулого відео я ще показувала ось таку сукню-сорочку. Ще раз вам покажу її. Теж дуже-дуже красива. Подивіться, які, а яка палітра принтів цьогоріч. Вау, просто, просто вау. І це теж стовідсоткова віскоза, я показувала в минулому відео. тридцять євро або тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ще сподобалася ось така спідниця. Вона теж в білому кольорі, такий принт, вона призібрана з поясочком. Дуже-дуже класно. Подивіться на цю спідничку. Є різні розміри. В H and M не є тільки малесенькі, багато класичного товару. А класики з такими досить немалими розмірами. Це я дивлюся в європейську емочку. тридцять євро або тисяча триста двадцять дев'ять гривень.
І це сто відсотків котон. Дуже хороша якість. І є футболочка Сардинія. Португалія написано і банка з сардинами. Це сто відсотків котон футболочка. В розмірі М дивлюся, шістсот сімдесят дев'ять гривень або п'ятнадцять євро. В новинках є сумки, бачу, і є балеточки сірі. Сумочка така мила з таким вузлом, і сумка коштує двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це шкірзам, тримає форму. І ще є такі балеточки. Зараз ми подивимося, яка якість. Я так бачу, що це шкірзам, якби, ну, штучна замша. І їхня ціна п'ятнадцять євро, це точно не шкіра, шістсот сімдесят дев'ять гривень, ну це шкірзам, штучна замша. Так і на підошві є знак текстилю. Приємна дешева ціна. Багато дуже бази є, ну я вже її показувала. Я знаю, що ви любите більше, коли вам показують сукні, босоніжки, щось яскраве, блузи. Ну, я помітила таку тенденцію, що останній час бренди стараються відшивати більше такі базові речі, класичні, якби базові, не те, що класичні, але базові, що будете носити, і вони точно продадуться, тому що якісь такі ексцентричні, епатажні речі, вони важче продаються, і вони потрапляють потім на знижку і продаються за безцінь. Цю сумочку ви бачили в минулому відео, нагадати вам ціну, я думаю, ну вона класна, така для ділового гардеробу. Або я її не показувала, можливо, з новинок. Щось я не пригадую, чи я її показувала, чи ні. Так, ну нагадаю, тисяча шістсот сорок дев'ять гривень або сорок євро. Красива сукня в зеленому принту, зелено-молочний. Вона ярусна донизу, це сто відсотків віскоза. Застібається до пояса на гузички, вільного силуету. Красива. І така сукня коштує тисячу сто сорок дев'ять гривень.
Джинсова куртка, більш футуристична, мінімалістична. І така курточка коштує тисячу п'ятсот сорок дев'ять гривень або тридцять п'ять євро. Ось ці костюмчики з льону показувала в минулому відео, так що прошу подивитися. Поруч бачу, ще є сукні в зелено-молочний принт, оверсайз. Ось така сукня, дивлюся в розмірі L. Її ціна, не повірите, двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків віскоза. Ну, дуже дешево для сукні сто відсотків віскози. Вона прямого силуету, оверсайз, вверху вона не застібається з вирізом, плечі приспущені, має бокові розрізики і коштує дешево. Брючки елегантні, теж такий кремовий красивий колір, більш такі класичні, жіночні, підкреслять фігуру, бачите, мають розрізики бокові, вже не палацо, а трішки вони завужені донизу, з високою посадкою. І їхня ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. І в складі поліестер, віскоза і еластан. Стандартна тканина, а в поясі ззаду мають гумку. Поруч висять топи, які ідеально підійдуть під цей образ елегантний, класичний. Білий топ, а бокові має такі призібрані по бокам, якби бокові гумочки мала на увазі. Еластична тканина. І ціна чотириста двадцять дев'ять гривень або десять євро. А це поліамід з еластаном. Така драпіровочка, бачите. І класичні брючки. Дуже хороша якість, вони такі досить щільні, бачите, є різні кольори, є бежевий, бежево-кремовий, чорний. Просто елегантні брюки.
А такі, як на манекені. Не на манекені, тільки що я показувала, я так розумію, ні, це інші. Теж з гумкою ззаду. Вони не розкриті, ну ви зорієнтуєтеся, яка це модель. Спереді вони застібаються, я бачу на блискавку гачки, ззаді мають гумку. вісімсот сімдесят дев'ять гривень, нормальна, адекватна ціна. Адекватна більше чим, тому що в складі поліестер, віскоза, еластан. Якість просто супер. двадцять євро, це не питання. Якби є сірі, теж дуже хороші. І білі базові. Теж така ціна. двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Білі елегантні брючки. І одразу отакі топи, білі, чорні і шоколадні, щоб ви створили, доповнили свій образ, повністю взяли, наприклад, білі брючки і білий топ, ну або якісь інші там брюки. Такий топ коштує вісім євро, триста сімдесят дев'ять гривень. Дуже дешево. Для євро це взагалі вісім євро. І він подвійний в грудях, що добре. Не буде видно, наприклад, там мережева від бюстгальтера. І в складі вісімдесят дев'ять поліестеру і еластан. Це така еластична тканина. Ще є в чорному кольорі такі ж самі, і в коричневому. вісім євро. Елегантний жакет з тканини як букле. тридцять, двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень. І він приталений, застібається так цікаво до талії на гудзики, гудзички обшиті тканиною. А сама ця тканина як трикотаж букле. Впевнена, що є котон в складі. шістдесят дев'ять відсотків котону і тридцять один поліестеру. А якраз доповнити вже весь свій елегантний гардероб, наприклад, оті брючки, що я показувала, так, а топ і ось такий жакет. А пропустила ще сорочки біля цих брюк. Оверсайз, класні. Це в розмірі М, має вигляд, ну не знаю, два ікса, напевне, двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень.
І це сто відсотків котончик. І така сорочка є в кольорі хакі. Така ж ціна, сто відсотків котон. Красива естетика, красиві речі, аксесуари, блузи, сумки, ланцюжки і балетки. Все це ви можете придбати в H and M. Цю сумку я вже показувала. Ще раз нагадаю вам ціну тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень або сорок євро. Красива сумка. Така вона і на кожний день, елегантна трішки, мінімалістична, містка. Теж є аксесуари різні. Красиві стильні балетки. Теж база, сатиновий текстиль. І їхня ціна двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ще така блуза сто відсотків котон, вісімнадцять євро або сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Блуза бохо з широкими рукавчиками, донизу застібається на гудзички. Я дивлюся в розмірі ікс ес, але розміри є різні до два ікс ель. І в такій ж моделі є джинсова блуза двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Приємного кольору синій, такий середньої тональності, не темний, не світлий. І це сто відсотків котон. Ще така джинсова блуза, більш цупкіший джинс, темно-синій колір, блуза-сорочка. І ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень або тридцять євро. І це сто відсотків котон. Красива сукня сто відсотків віскоза. Схожої моделі я показувала в біло-синьому принту. І ціна теж така двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків віскоза.
І ще така сукня-сорочка з поясочком. Я показувала в синьо-білому принту. Застібається на гузички, високі манжети, рукавчик призібраний. І ціна така сама тридцять євро або тисяча триста двадцять дев'ять гривень. І в складі віскоза. З таким поясочком, ніби, ніби шнурівочка така щільненька, ну він круглий такий, і з металевими закінченнями. тридцять п'ять євро або тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Сумка з металевою фурнітурою і плетеною ручкою. Джинсові балеточки. Ціна двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Нагадаю ціну цих сумочок двадцять вісім євро або тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Є ремені зі знижкою. І такий ремінь коштує тисячу, перепрошую, сто дев'яносто дев'ять гривень. А коштує він чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Красивий досить. За сто дев'яносто дев'ять гривень можна брати красивий ремінчик, красива пряжка. Він такий лаконічний, тонесенький. Також є аксесуари хусточки в чорно-білому принту. Легесенька тканина, на це поліестер з такою бежевою квіткою. Нагадую, натуральний шовк. Зараз я подивлюся, так, це сто відсотків поліестер. І така хусточка коштує десять євро або чотириста двадцять дев'ять гривень. Можна її доповнити до цієї сумки, яка була в моїх відеооглядах. З веган шкіри ця сумка. Її ціна тридцять євро або тисяча двісті сорок дев'ять гривень.
Ще така хусточка є, теж така ціна чотириста двадцять дев'ять гривень або десять євро. Це лаконічний чорно-білий принт, вже без квіточки. Класика. Всім вдячна, хто був зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі!